Чи були вчора, чи, чи точніше сьогодні, записи, дописи щодо Гонтарева і вчорашньої прес-конференції в ен бе у?
Небагато, на диво, тому що все-таки прес-конференція була цікава, але тут хотів би відзначити публікацію сайту Еспресо ТВ. Все-таки наші колеги, незважаючи на те, що наближаються свята, вони продовжують працювати.
Ще працюють?
Так, і от аналізують те, про що ж не сказала пані Гонтарева. І вони відзначають, що про те, що вона надто сильно намагалася усунутися від того, що Національний банк несе все-таки відповідальність за курс національної валюти, за те, як, як вона буде, який буде курс до долара, як вона буде себе поводити на ринку, як буде відчувати себе наша національна валюта. На, на, на думку наших аналітиків, аналітиків Еспресо ТВ, все-таки пані Гонтарева надто сильно дистанціювалася від цього процесу. Хоча тут, так би мовити, також палиця у двох кінцях, тому що з, одно, з одного боку дійсно вона намагається перекласти відповідальність на Кабмін, а з іншого треба сказати, що за нашим законодавством воно так виглядає формально. Якщо дивитися з точки зору Міжнародного валютного фонду, то Національний банк дійсно незалежний і може не погоджуватися з Кабінетом міністрів і адміністрацією президента. Проте, якщо подивитися на наші реалії, які існують насправді, поза межами законодавства, то можливості для того, щоб не погоджуватися з Кабінетом міністрів і не задовільняти його потреби, у пані Гонтаревої небагато. Це все завершиться все так, так само, як з Верховною Радою, яку Кабмін, якщо не силою, то ласкою приводить до того, що йому потрібно.
А ти, до речі, вчора дивився прес-конференцію ще Арсенія Яценюка?
Дивився.
І е, хотів би твій коментар стосовно його коментаря, стосовно коментарів пані Гонтаревої.
Ну, що, ну, пан Яценюк почуває себе впевнено, він має підтримку, йому вдається дуже багато. І тут, що тут сказати, він з точки зору його як суб'єкта і гравця політики, він веде себе так, як йому зручно. І йому поки що добивається успіху. Подивимося, як воно буде далі, коли запрацює бюджет, коли, як буде ситуація розгортатися з курсом в наступному році. Це все ситуація така, ну, доволі непроста. Тут я не думаю, що дуже було багато бажаючих опинитися на місці Арсенія Петровича, там його критикувати можна, але попри все те, місце в нього доволі гаряче, так би мовити.